Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Представляю вам оновлену модель електротрицикла Elwinn E T B сто двадцять два в сірому кольорі. Як ви бачите, дуже багато змін. В принципі, вони не кардинальні. Колеса, як і були, так і залишилися восьмидюймові, тобто тридцять шість сантиметрів. Спереді стоять барабанні гальма, так і ззаду стоять барабанні гальми. Чуть-чуть змінився розмір кошика, його збільшили і зробили з грубих трубочок. Також змінили фару, додали одну лінзу і, е, денні ходові вогні. Також змінилося дисплей, він тепер став кольоровим, показує основні, е, характеристики: це швидкість, кілометраж і заряд акумуляторної батареї. Прибори приладів, як і були, так і не змінилися. Є, е, по-, показники поворотів, сигнал, світло, дальнє і денні ходові вогні. З правого боку є перша, друга, третя швидкість, також вперед і назад. Є дитяче сидіння, яке з легкістю складається і можна їздити двом дорослим. Також можна його з легкістю, електротрицикл це трансформер, взяти, скласти сидіння, нажати тут на педальку і сидіння переміщається вперед і дозволя-, є доступ, получається, до заднього багажника. Загальний розмір в нього сто п'ятдесят сім сантиметрів даного трицикла. Він досить стійкий, при-, легкий в управлінні і на поворотах. Його всі акумулятори поставлені в один ряд, тому дуже просто і легко на ньому їздити. Є в нас відео, де їздять на ньому навіть діти. Також він підійде для старших людей. В даному трициклі реалізовано безключовий доступ. Що це таке? Щоб включити трицикл, в-, тут є така кнопочка блискавка, ви натискаєте на нього два рази, і він готовий до роботи, він готовий до руху. Відповідно, ви к-, ключі ставите в карман з брелком, сіли і поїхали. Щоб зняти з безключового доступу, ви натискаєте на замок знято. Також в ньому реалізована сигналізація. Якщо ви ставите на сигналізацію, ви натискаєте один раз, замок зачинено.
Після того він стоїть на сигналізації. Якщо хтось підійде і, і починає тронув його, він починає пищати. Сам він виключається. Але якщо потім хтось захоче покотити, він блокує двигун і редуктор. Ну, ми виключимо. Так що ваш скутер буде завжди в цілості і сохранності. Давайте я вам покажу, як рушається. От я сів. Ви берете, просто крутите ручку газу, і трицикл починає їхати. Я зроблю, зроблю коло. Включаємо букву R, реверс, і трицикл дає звуковий сигнал, відповідно, їде назад. Коли вимикаємо, все. Також в трицикла є додаткове ножне гальмо. Для чого воно? Для того, якщо в когось не працює або права рука, або права, е, ліва рука, або права рука, можна гальмувати ножним гальмом. Також є стоянковий тормоз. Ви натискаєте, і тут все, він заблокований. Також, коли під час блокування ручка газу робиться неактивна. Щоб відпустити, ви натискаєте легенько, і він відщолкується. Даний трицикл користується популярністю не тільки в старших людей, а й в середнього віку, тому що він маневрений і достатньо потужний. Якщо сподобалося вам дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую за увагу і до побачення.